Щоб ви розуміли, я зараз буду пробувати кресло-качалку на те, щоб вона розкаталася і перевернулася. Ну, не перевернулася, а просто щоб вона каталася, подивіться. Я ось розкачуєш максимально, так? Да? Я думаю, зроблено правильно. Тому що воно не перевертається. Може, можна було б ще далі загнути її. Я ось розкачуюсь. Я майже, як ви бачите, майже не шат. Дивіться, ось. Трохи ногами, і вона наскільки розкачується, бачите? Трошки ноги піднімаю, це наскільки вона розкачується. Ну тут. А тепер пробуємо всяк її розкатати. Бачите? Анатомічно вона зроблена так, що вона не падає. Це моя перша кресло-качалка така. Бачите? Ще тут вона не зроблена. Єдине, що я б зробив би до неї, би це навхльост перекоси зробив би знизу, щоб вона не розгойдалася з часом. А так все чудово.